Еще молода душой, и поэтому мне по отчеству называть ее так не хочется.
У нього отримати автографи. Зараз можна придбати фотокартки, компакт-диски, автобіографічні книжечки, квиточки на сьогоднішній концерт. Поспішайте до нас. Яскравій концертній програмі «Зимній поцілуй». Зустрічайте, Павло Зібров вже поруч. Ви маєте чудову нагоду зараз у нього отримати автографи.
Для продажу кольорові фотографії, аудіокасети, компакт-диски, DVD Павла Зіброва, а також квиточки на сьогоднішню концертну програму. Звучать пісні виконанні Павла Зіброва.
Я не вмію, ось о, професіонал.
Концертною програмою «Сміяться разрешается». 18-го гості з Росії.
Артисти Республіки Білорусь Ядвіга Поплавська та Олександр Тиханович. І 20-го народний артист України, композитор Володимир Засухін.
Шановні почуваючі та гості нашого міста, ми запрошуємо.
У нас ви можете придбати касети, компакт-диски, DVD, автобіографічні книжечки та квиточки на сьогоднішній концерт. Поспішайте!
Ласкаю тебя, лелею тебя, дорогая, что губ нет нежней, что рук нет теплей, понимаю, я любимой своей лелею тебя, дорогая,
Співає Павло Зібров.
Что губ нет нежней, я любимой своей, желанной своей называю. Ласкаю тебя, лелею тебя, дорогая.
Пісня Павла Зіброва «Дорогая» сьогодні на концерті. Касети, компакт-диски, DVD, автобіографічні книжечки Павла Зіброва та квиточки на сьогоднішній концерт. Зараз ви можете придбати у нас фотокартки, касети, компакт-диски, DVD, автобіографічні книжечки, квиточки.
Нам две фотографии. Успею прощаться, пора.
Нам до мгновение данное, и с нею прощаться пора.
Коля, постав нову пісню.
Я чудес.